Крики, сварки та скандали – цим запам'яталося чергове народне віче, що відбулося у неділю на Майдані Незалежності. Активісти та партійці пересварилися між собою через посаду губернатора. Указом виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова керівником Хмельницької облдержадміністрації призначили ударівця Леоніда Пруса. Нагадаємо, кілька тижнів тому Рада Майдану висунула свого кандидата, представника «Батьківщини» Валерія Лескова. Про те, як ділили крісло та не бажали чути один одного колишні соратники та представники громади, далі у сюжеті.
Майдан, неділя та народне віче в останні кілька місяців для Хмельницького явища тотожні. Вчорашнє розпочали традиційно з гімну та хвилини мовчання за героями революції. Далі один з головних ораторів Майдану Олександр Симчишин закликав хмельничан у непростий для країни час загрози зовнішнього ворога до єдності.
Ми маємо максимально об'єднувати зусилля. Ми маємо знову ж таки відкрити підручник з історії і згадати революцію 1917-22 років, коли Україна програла перед зовнішніми викликами і програла через те, що дуже довго ділила посади.
Про об'єднання говорив і свободівець Ігор Сабій. Народний депутат приїхав з Києва, аби проінформувати земляків про дії влади щодо ситуації в Криму.
Верховна Рада прийняла рішення про створення Національної гвардії України. Ви всі дуже добре пам'ятаєте, що в 91-му році саме Національна гвардія України якраз і не дала відколоти Крим тоді від України. Ми проголосили, що Національна гвардія має зараз мати чисельність 60 тисяч осіб. Але ми не обмежили цю чисельність. Ця чисельність буде збільшуватися за необхідністю і найосновніше, буде збільшуватися за тим, що люди будуть йти, добровольці, записуватися в цю Національну гвардію для того, щоб захищати Україну.
Заклики до примирення та порозуміння були недаремними. Свободівці, як у воду дивилися. Коли час прийшов представляти нового губернатора Хмельниччини Леоніда Пруса, майданівці геть розсварилися.
Я сьогодні на Раді Майдану почула в свою сторону дуже багато образливих слів. Що я там когось просуваю, що гроші отримала за те, що кандидат від партії «Удар» був призначений виконуючим обов'язки президента і підписаний вчора указ. Скажіть, будь ласка, а хто дав йому можливість вийти на той Майдан, коли три рази підряд зривається засідання Ради Майдану і звинувачують в тому мене, що я навела людей, прихильників там партії «Удар», а люди позаду сидять і кричать «Лєсков, Лєсков».
Ми всі повинні бути разом.
Нагадаємо, 2 тижні тому Рада Майдану запропонувала на посаду губернатора керівника обласної «Батьківщини» Валерія Лескова. Його кандидатуру підтримала більшість на тодішньому народному віче. Відтоді і розпочалося губернаторське протистояння. За інформацією прес-служби, у неділю Валерій Лесков був у Києві. Його ж прихильники у Хмельницькому спробували вступитися за свого лідера знову.
За те, що крав гроші!
Ясність у ситуацію спробував внести нардеп Ігор Сабій.
Ми знаємо, що головою обласної ради був обраний представник «Свободи» Іван Гончар, так? Тому «Свобода» не претендувала на посаду керівника голови обласної адміністрації. Відповідно, про це вже йшла домовленість між керівництвом, повторюю, керівництвом «Батьківщини» і керівництвом «Удару». Дивилися у контексті не Хмельницької області, а у контексті всієї України, де в якій області представник якої організації буде. Але ми маємо розуміти, що голова адміністрації – це є тільки одна посада. У голови адміністрації має бути 3 заступники. У голови адміністрації має бути 11 керівників департаментів.
Після цього новому губернатору під крики «Ганьба» та «Молодець» таки дали виступити. Говорив коротко, головним чином про Крим.
Я за вільну, за суверенну, за неподільну Україну. І зараз якраз не час для чварів, не час для вияснення стосунків. Зараз потрібно нам всім об'єднатися, адже лише в об'єднанні наша сила. Тільки разом ми можемо здолати ворога.
Далі до мікрофону знову кинулися активісти. Вже з третьою думкою керівник ОДА має бути з народу.
Хтось з вас обирав, хтось з вас знає, хто це. Ну так, то може ми виберемо серед себе. Знайдемо, хто буде, хто знає це місто, хто знає, як ним керувати, і ми тоді зможемо проконтролювати. А не хтось буде нам ставити людину.
Представники правового сектору, що, за їх словами, приїхали до Хмельницького навести порядок, спеціально зі столиці висловили свою думку.
Стоїть питання міського голови, обласного голови, голови МВС, головного прокурора міста Хмельницького, обласного прокурора, на які далі лобіюються помічники, колишні працівники Януковичської братії. Ви прекрасно про це знаєте. Зараз все дуже тихо, все пропихується поза люди. Так само громадська рада, Рада Майдану так звана, не може впливати на вибір. І ви повинні розуміти, що, власне, є суттєві питання.
Далі вчорашні соратники-активісти розпочали видирати один в одного мікрофон та сваритися.
Хто його вибрав? Люди, ми вже вибрали губернатора. Його призначають.
Не буде він губернатором.
А ти будеш
Не буду я губернатором, але він не буде. І не буде ніяких квот тут.
Люди добрі!
Ви бачите, що роблять ці люди?
І кричать!
Алло, чуєте, шановні, шановні? Тут удар вспомнив, що вони гімн знають. Леся, Леся, помовчи, Леся. Тобі нічого не вдасться з того.
Управління державою – це не анархія.
Мало буде, приїде в мене пару сотень, подивишся, як ти будеш улибатися. Я подивлюсь на твій удар.
Якщо хтось тут на Майдані збирається обирати губернатора, то вибачайте, такого вибрали уже в Донецьку. Так? Ми хочемо те саме, чи ми хочемо цивілізовано? Панове, на превеликий жаль, нинішня конституція передбачає, що голів держадміністрації призначають в Києві.
Я за народ. Вже аж постирали. Один з перших.
Врешті-решт, віче завершилося. Враження у присутніх на ньому різні.
Та це жахи, звісно, бо в нас зараз не та ситуація, що треба тут займатися діліжом, треба сохраняти Україну в цілому. Але пам'ятаючи віче, яке було пару тижнів назад, коли ми тут народ кричав і голосував, за кого треба було вибрати губернатора, і до народу не дослухалися.
В цей час займатися якимись сварами – це просто преступно. І ми повинні об'єднатися тільки ради того і працювати зараз, тому що нам місто і район, і область досталася дуже розграблена. І губернатору зараз не солодко буде. Ми кожен повинні підставити йому тільки власне плече.
А кого ви бачите на посаді губернатора?
Того, кого призначило наше керівництво, отого ми і повинні підтримувати.
Звичайно, громада має впливати на призначення керівників, їх люстрацію, але є державна політика в будівництві країни, і на такі посади, зокрема як голова обласної адміністрації, має бути ініційовано вищим керівництвом держави. Люди можуть по-різному говорити, оцінювати, але не головне, щоб призначити людину і потім за неї забути. Громада має контролювати керівника.
Активісти продовжили з'ясовувати стосунки на Раді Майдану. Кворуму на зібранні не було. Із 45 членів прийшли лише 12. Зате висловити усе, що наболіло з трибуни, змогли усі бажаючі. Думки звучали різні.
Давайте, напевне, що якось тут зорганізуємось, бо ми вже тут не хочемо навіть людей слухати.
Доборолися, добалакались, досварилися, аж бринить, по свічках топтатися, по пам'яті людей, битися за ту посаду.
Ви розумієте, це просто ганьба. І так не має бути. І ця Рада Майдану, вона має дієвою бути.
Сварилися між собою не лише представники різних політичних сил, а й однопартійці. На підвищених тонах говорили активісти. Навіть у самообороні пробігла чорна кішка. Врешті-решт активісти запропонували Раду Майдану зробити антипартійною та перевірити всіх її членів.
Я пропоную наступне засідання Ради Майдан провести в середу, так як завжди в нас проходить середа, п'ятниця та неділя, з основним питанням люстрація Ради Майдан, скажімо так, очищення, тобто ті люди, які, в принципі, те, що ми планували зробити і сьогодні, проаналізувати ті люди, які більше трьох раз не були присутні на засіданнях, їх виключити.
Люструвати мають намір і претендентів на владні посади та діючих керівників. Розмовляли ще довго і здебільшого ні про що. Ситуація, яка зараз складається у Хмельницькому, в українській історії уже була. На початку ХХ століття владу ділили Грушевський, Скоропадський, Петлюрівці. Тоді Україну втратили.
Для України ось ця консолідація об'єднання сил, вона має величезне значення. Як політична еліта може між собою домовлятися. А ще один дуже важливий фактор для українців, тому що українці завжди готові сконсолідуватися і піти, ну якось так от воно, ось воно інтуїтивно в них виходить, за сильним лідером.
На кордоні стоїть зовнішній ворог, а ми продовжуємо сваритися у рідному домі. Причому і влада, і громада. Якщо цього не зупинити, історичні граблі знову добряче стукнуть по лобі. У ХХ столітті через чвари Україна вже втратила свою державність. Час робити висновки. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.